Про ситуацію на фронті, про тактику обстрілів росіян із використанням фальш-цілей. І не лише про це детальніше поговоримо з Олександром Коваленком, військовим експертом. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
І одразу давайте поговоримо про Куп'янськ. Російські війська продовжують там наносити удари по населених пунктах. І це район Харківської області. І в результаті сьогоднішнього обстрілу загинула жінка. На цій ділянці росіяни сформували ударне угруповання для прориву. Про це повідомляв командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Що це за підрозділи і яка головна ціль росіян? Чому вони настільки активізувалися і чи можливий там наступ?
Ну, насправді вони почали формувати свої основні ударні угруповання ще з кінця 2022 року, одразу після того, як втікли з Харківщини та почали розміщувати свої підрозділи вздовж лінії Р-66, це саме Кремінна, Сватове, Троїцьке. Після цього вони почали планувати такий собі контрнаступ епічний з захопленням території по лиману, саме Лимано-Куп'янській вісі, тобто це лівобережна частина річки Оскіл, лівий берег річки Оскіл. Але вони не змогли це реалізувати та якось розпочати, ну, фактично до кінця червня цього року. Наприкінці червня цього року вони активізували свої основні ударні групи, і в липні ми вже спостерігали те, що зараз, ну, наприклад, якщо ми говоримо про російську пропаганду, вони там називають це якимось великим наступом, у нас також це називають там активізацію з їх боку. Але давайте робити висновки, які вони є, відповідно до тієї штатної комплектації та можливості тих угруповань, які розташовані в Луганській області у росіян. Це групи військ, в першу чергу це група військ Захід, а також група військ Центр, які там сконцентровані, вони мають достатньо так серйозний потенціал для оборонних дій. Але саме для оборонних. Якщо ми кажемо про наступальні дії, він не зовсім повноцінний. Це не повноцінне розподілення ресурсу, не повноцінна штатна комплектація для наступу. Вузький напрямок так, окрема якась локація також. Але якщо вони розпочали свої наступальні дії, активізацію ще з кінця червня, то який в них результат станом на сьогодні, на 12 серпня? За півтора місяця вони змогли досягти якоїсь я не знаю, там тактичної переваги, там нав'язати свою ініціативу або щось інше. Ні, вони вперлись в наші лінії оборони. Але при цьому треба розуміти, що коли об'являють про евакуацію, наприклад, Куп'янського району, це не означає те, що цей Куп'янський район будуть залишати Сили оборони України. Ні. В першу чергу думають про цивільне населення. Цивільне населення, яке буде страждати від цієї активізації росіян. Вони будуть в першу чергу знищувати усі села, населені пункти в радіусі дії їх ствольної артилерії, реактивної артилерії, використовуючи плануючі бомби. Тобто це їх загальна тактика терору та знищення усього цивільного, що є, цивільної інфраструктури, будинків і так далі. Тому для зменшення саме жертв серед цивільного населення і проводиться саме евакуація. Але говорячи про їх потенціал, ну я скажу так, для наступу в них потенціалу повноцінного для захоплення великої території не бачимо, не спостерігаємо, що в них є такий потенціал.
Пане Олександре, це йдеться, якщо говоримо про велику територію, це ви маєте на увазі, що вони, якби вони хотіли з'єднатися з Лиманською угрупованням і утворити такий карман?
Так, загально, ну, дивіться, з кінця червня спостерігаємо активізація в напрямку Кремінна-Ліман, активізація, потім десь приблизно через 2-3 тижні активізація в напрямку Борове. Зараз ми бачимо активізацію в напрямку Куп'янська, тобто Лиман, Борове та Куп'янськ. Результат який? Ну, в напрямку Борове вони використовували два танкові полки, а також придані підрозділи мотострілецького типу. Результат – захоплення села Надія на 20 будинків, які, до речі, повністю зруйновані. І після цього через тиждень, по результатам наших контратак, вони втікли саме з цього села. Хіба це можна розцінювати результатом задіяння такого великого ресурсу ударного? Бо два танкові полки, щоб використовувати в першому ешелоні, це загально то нонсенс. Але вони намагалися пробити наші основні лінії оборони. Ми зараз багато говоримо про те, що у росіян там накопичено серйозний потенціал сил та засобів. Так, дійсно, це правда. Це, мабуть, я сказав би так, це один з найбільших потенціалів взагалі по зоні бойових дій за якістю. Але це не означає, що це якість, вона якось, ну, якась там абсолютна. Це якість найкраща в зоні бойових дій, тому що по іншим плацдармам у груп військ, які сконцентровані там, наприклад, на півдні або в Донецькій області, вона гірша. При цьому, не дивлячись навіть на цю якість, вони не спроможні демонструвати якісь результати півтора вже як місяця. Тому саме в цю зону час від часу змушений виїжджати, ну, Герасимов.
щоб безпосередньо контролювати цей процес, але це якихось також результатів не дає.
Пане Олександре, тоді от хочу ще запитати вас про тактику в небі їхню. Останнім часом це і Запоріжжя під ракетним ударом, Покровськ, це просто росіяни ведуть себе як нелюді, вбивають просто цивільних людей, але цілять і по аеродромах. Це в Хмельницькій області, Івано-Франківській, намагаються поцілити, скажімо так, використовують кінжали і фальшцілі. От поясніть нам, цивільним людям, а для чого вони так активно почали застосовувати фальшцілі?
Відволікають увагу нашої протиповітряної оборони, щоб ми саме концентрувалися на саме цій фальш-цілі у той час, як вони можуть застосувати саме реальний засіб ураження, і на нього буде менша концентрація. До речі, те, що вони зараз намагаються уразити у ті чи інші аеродроми, то, по-перше, той аеродром, по якому наносились удари в районі Івано-Франківську, там дійсно вони отримали інформацію, що там розміщуються пілоти, які будуть потім навчатися F-16 для пілотування F-16. Тому вони робили цей удар на упередження та використовували фактично найдорожчі на сьогодні для Росії та такі унікальніші по виробництву Х-47М2 «Кінжал» гіперзвукові ракети. Так само вони намагалися до того нанести удар по розміщенню фронтових бомбардувальників Су-24, а також розміщенню там, де відбувається накопичення боєкомплекту крилатих ракет Storm Shadow. Але не в першому та не в другому випадку вони не досягли своєї мети, тому що все ж таки наші сили, вони відпрацьовують також на упередження таких загроз. Але фальш-цілі дійсно вони загально повинні підвищувати ефективність відпрацювання реальних ударних засобів. І тому, якщо ми говоримо зараз, оскільки воно має таке обмежене використання, обмеженого боєкомплекту росіянами, поки що воно не досягло якогось 100% результату, там коефіцієнту, 100% коефіцієнту корисної дії. Але в майбутньому, якщо ми говоримо про, наприклад, опалювальний сезон, це саме вже жовтень, листопад, грудень, а вони можуть розпочати дійсно ось такі удари більш частіше з використанням свого боєкомплекту, то ці фальш-цілі вони будуть грати головну роль для відволікання нашої протиповітряної оборони.
Ви згадали про навчання наших військових льотчиків і зауважу, що Джо Байден схвалив їхнє навчання напередодні в країнах Європи. І от сьогодні вже є звістка, що Білий дім дозволив і на своїй території в Сполучених Штатах їх навчати. Пане Олександре, я вам дякую, як завжди, за цікаву розповідь. Це був Олександр Коваленко, військовий експерт.